Виконуємо номер тисяча п'ятсот шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Визнач на око, які прямі на малюнках сімдесят сімдесят три є перпендикулярними. Перевір це, користуючись косинцем або транспортиром. Прямі, що перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними прямими. На око прямі М і Н перетинаються під прямим кутом. Перевіримо за допомогою косинця. У косинці є кут дев'яносто градусів, прикладаємо його і перевіряємо. Дійсно, кут між прямими М і Н дев'яносто градусів. Отже, наші прямі М і Н перпендикулярні. Малюнок сімдесят один. На око прямі А і Б не перпендикулярні. Прикладаємо наш косинець. Як бачимо, кут між прямими не прямий. Вони не перпендикулярні. На малюнку сімдесят два прямі С і П на око перпендикулярні. Прикладаємо косинець, як бачимо, кут між прямими дев'яносто градусів, вони перпендикулярні. На малюнку сімдесят три розглянемо прямі G і С. G і С. На око вони перпендикулярні. Прикладаємо косинець. І, як бачимо, да, кут між ними дев'яносто градусів, вони перпендикулярні. Далі розглянемо пряму Ж і Д, на око вони не перпендикулярні. Дійсно, кут між ними не дев'яносто градусів. Тепер розглянемо пряму Т і Д, на око вони перпендикулярні, кут між ними дев'яносто градусів. І залишається Т і С. Прикладаємо кут. Як бачимо, кут між ними не дев'яносто градусів, вони не перпендикулярні. Ну, а тепер запишемо пари перпендикулярних прямих. На першому малюнку у нас М перпендикулярно N, на другому прямі не перпендикулярні, на третьому малюнку у нас S перпендикулярно P, на четвертому малюнку у нас Ж перпендикулярно до С і Т перпендикулярно до Д. Номер тисяча п'ятсот шість виконано.